Вітаю, друзі! У цей чарівний новорічний час, коли кожен із нас чекає на диво, благодійний фонд "HelpEn" разом із колективом Запорізької АЕС вирішили створити це диво своїми руками для тих, хто захищає нашу державу. Ми об'єднали наші зусилля, щоб підготувати та відправити подарунки, наповнені теплом та вдячністю нашим українським захисникам. Солодощі, що зігріють душу, грілки для тепла у холодні дні та теплі шкарпетки, які нагадають про домашній затишок. Кожен подарунок було зібрано з любов'ю та турботою. Друзі, ми отримали неймовірні слова вдячності від наших захисників. Ваша мужність та відвага є справжнім натхненням для нас. Це нагадування про те, що разом ми здатні зробити ще більше, підтримуючи один одного. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, дорогі колеги, атомники, які зараз працюють і стоять на сторожі нашої енергетики. Дуже дякую за подарунок. Дуже приємно отримати від вас піклування. Дуже, дуже вдячний вам. Несподівано і дуже приємно. З прийдешніми святами вас, щоб в ваших родинах і вам було приємно провести ці свята. Всього самого найкращого вам.